Друзі, всім вітання. Дякуємо Збройним силам України за ще одну ніч. Рашисти, бачимо, продовжують терор. Тим не менш, сьогодні у нас 13 подача. Шуст приймає, Шуст пробиває на місці. Матвій Степанчук забирає в руки. Ну, молодий сьогодні голкіпер, це обійти колектив Дениса Мірошниченка. Зараз передача в карний майданчик від воріт буде вводити. І давайте дивитися за цим моментом. Удар Волошина. Матвійчук відбиває перед собою. І тут Бухало та компанія таки відбивається. Бухало. Довга діагональ на забігання Салтикова. Салтиков в карному майданчику. Простріл. Пробиває в дальній повз ворота. Момент. Шуст. Пробиває Калініч. Відбиває. Підбирання за Міроном. <clears throat> Пас ліворуч. Янчук. Денис розвертає Хелінського. Янчук. Передача на Сухоцького. Можна забивати. Сухоцький. 1-0. 1-0, але положення поза грою. Ось питання, чи був там офсайд. На Янчука. Янчук вперед на Сухоцького не проходить пас. Класно тут розвертається, приймає. Гравець Фенікса грає ліворуч. Перехоплення, момент, можна забивати. М'яч сітці. 1-0 стає рахунок. Ось так. Захист Miron United не розібралися в цьому епізоді. І в підсумку на Янчука. Янчук вперед на Сухоцького не проходить пас. Класно тут розвертається.
Коцко той на Волошина. Той на випередження Янчук. Атака Мірона, Янчук проти Бухова. Той підкаті Янчук не забиває. Не забиває зараз. Фенікс з м'ячем. Пас вперед, момент можна забивати вдруге. Тут Бояр намагався прокинути. Жук залишається з м'ячем. Ще далі з моменту удар в дальній. Там Матвій Степанчук рятує команду. Неймовірна нагода. Атака продовжується. Жук дає партнеру, той ще далі. Сухоцький. Олег приймає. Пробиває здалеку. Степанчук там все контролював. Непогана нагода. Олег Сухоцький. Подача. Удар Сороченка. Вибиває захисник. Шуст. Далі на партнера. Шуст. Сухоцький грає ліворуч. Шуст. Атака Мірона. Шуст. Класно закидання на Янчука. Немає положення поза грою. Янчук. Вихід віч навіч. Янчук. 1-1. 1-1. Дмитро Янчук забиває і класно використовує цю нагоду. Ну і пас цукерка від Дмитра Шуста. 1. Сухоцький грає ліворуч. Шуст. Атака Мірона. Шуст. Класно закидання на Янчука. Немає передача вперед не проходить. Шелест на Хідинського випереджає Янчук. Захисника Янчук можна пробити здалеку. Удар. Вище воріт пробиває. А от за боковою. Miron United. Да. Момент забирає голкіпер Фенікса, і там положення поза грою було. Подача. Шелест пробиває! М'яч пролітає біля стійки. Ох, як небезпечно було зараз. Бухова туди. Салтиков. Попов. Попов проти Бонзика. Пробиває в дальній. Бесєдін вибиває в цьому епізоді. Чи не було там голу?
Калініч вкидає вперед, Попов. Не вдається, перехоплення Жук. Жук грає ліворуч на Янчука, проходить передача, Янчук проти Хілінського. Два сьомих номери сходяться у нас на фланзі. Янчук, карний майданчик, простріл, Василенко, Сухоцький, 2-1. І арбітри показують на центр. Арбітри показують на центр. Олег Сухоцький таки забиває тут. Офсайду не було. Калініч вкидає вперед, Попов. Не вдається, перехоплення Жук. Жук грає ліворуч на Янчука, проходить передача, Янчук проти Хілінського. Янчук, подача, Іванов, падіння. Чи не було там пенальті? Отже, пенальті. Шут там тягне! Голкіпер, неймовірний сейф Матвія Степанчука. Ну його... Отже, пенальті. Іван Жук буде пробивати. Удар Жука вище воріт. Розвертає знову Ткач. Проходить передача на Шелеста. Шелест вибігає на побачення. Шелест. Можна забивати. Шелест! Не забиває Владислав. Неймовірна нагода у Фенікса зробити рахунок 2-2. Довга передача вперед. Василенко. Василенко. Степанчук. Знову Матвій. Знову Матвій вдало грає. Василенко підбирає. Хилінський від... Подача. Підбирання Янчук. Повз ворота.
Вперед вибиває Самборський. Підбирання Міськов. Момент Василенко в карному майданчику можна подавати навіть. Пробиває повз ворота. Артем Горілий там контролює ситуацію. 5 хвилин залишається. Знову Скачко. І на цьому, друзі, все. Поєдинок завершиться 2-1 мінімально. Miron United виграє. Фенікс поступається. Давайте подякуємо обом командам за цей матч. Далі у нас 16:00 Дарниця, Кооператив Броманс. Не перемикайтесь, будемо продовжувати.